Виявляється, багато матусь не знають, що готувати своїм малюкам в снек-бокс на прогулянку чи що брати в дорогу. Тому я підготувала серію коротеньких рятівних відео ідей з корисними рецептами, які сподобаються всім від початку прикорму аж до старості. Беру абсолютно будь-які овочі. Часом саме так моє дитя може з'їсти навіть ті овочі, які не дуже любить, але які дуже корисні. Для дорослих я готую з беконом, для малюків можна брати приготований фарш або порізане раніше приготоване м'ясо. Готові овочі викладаю у формочки для кексів. У мене така одна суцільна форма на 12 штук. Яйця змішую з молоком та поливаю зверху. До половинки додаю бекон. На всі кексики додаю тертий сир та зелену цибульку за бажанням. Запікаю 12 хвилин при температурі 180 градусів і вибираю силіконовою лопаткою. Такий перекус – це суцільна користь, білок, клітковина, важливі мікроелементи та вітаміни. Легко та просто готується, можна навіть заморозити, можна приготувати наперед. І що для мене найголовніше, це просто дуже-дуже смачно. Ми вдома всі любимо і вашій сім'ї смачного бажаємо.